Терор молніями дві доби поспіль влаштували харків'янам російські окупанти. Маленькі літачки, начинені вибухівкою і нашпиговані елементами для додаткового ураження, залітали одразу з різних боків. У суботу двома хвилями росіяни атакували одночасно кілька районів міста. Репортаж Світлани Шекери.
Напередодні вдень біля першої в небі Харкова з'явилося кілька молній. Далі вибухи одразу в трьох районах. У Холодногірському спалахнула пожежа. Стовп диму було видно чи не з усіх районів міста.
В Холодногірському районі влучання по інфраструктурному об'єкту, в Київському районі влучання по будівлі державної установи, пошкоджено фасад будівлі.
Ми побачили, що дим іде, хотіли допомогти. Ми думали, що може в будинку прилетіло.
Частина міста лишилася без світла і води. Зупинився електротранспорт. У Шевченківському районі вибухом понівечило вісім автівок. Хазяїн невеличкого С Т О каже, його зять ледь не потрапив під удар.
Зять знаходився біля машини, стояв, бачив, як воно летіло. І тільки вистріл одразу впав, і благодаря, що зреагував, остався, машину побив, а він остався, все нормально. А так все нормально. А от стекло розбило, бампер осколком пробило. А там чотири стекла вибило на Ауді, чотири стекла вибило.
Вибухотехніки зібрали уламки безпілотника, пінопласт, поліетилен, пластики, два мотори. Цього разу «Молнія-два» нашпигована ось такими металевими кульками. Вони застрягли в обшивці пошкоджених автомобілів.
Ось у мене зараз в руках знаходяться невеличкі, невеличкі ось фрагменти цих дрібних кульок, які встановлені на бойовій частині цих Б П Л А, і внаслідок детонації вони злітаються навколо, наносячи ураження цивільним, цивільним людям, які йдуть по вулицям, знаходяться в магазинах і так далі.
За дві години над Харковом ще одна молнія. Очевидці зафільмували, як вона падала просто в житловий мікрорайон.
Сейчас, смотри. Ты снимаешь?
Дрон поцілив у сміттєві баки біля під'їзду. Уламки пошкодили припарковані автівки і повибивали вікна в багатоповерхівці. Бійці з мобільно-вогневих груп кажуть, ніяких військових цілей ці літачки виконувати не можуть. Лише тероризувати і вбивати мирних людей. І кожним смертоносним залізячем дистанційно управляє ворожий пілот.
Ну, це чистої води тероризм, це на враження населення.
І її веде оператор, чи вона запрограмована?
Ні, веде. Це колись було таке, що вони просто запрограмовані були шахеди в конкретну точку. Все інше, воно, в принципі, вони бачать. По-перше, навіть якщо сам по собі Б П Л А не обладнаний, хоча вони зараз практично всі обладнані, то у них дуже багато вистачає Орланів, зал і всього того, що в небі над нами висить, і воно коригує політ, дивляться там. Вони все бачать, у них нема такого, щоб вони не бачили куди.
За даними харківського міського голови, під час суботніх ударів постраждали троє людей. Двом жінкам і одному чоловікові надали медичну допомогу на місці. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.